Очевидна причина номер 2. Екшен. В усіх, хто дивився хоча б один фільм серії, слова «Місія неможлива» відразу асоціюються з погонями, перестрілками, різноманітними шпигунськими примочками і тому подібним. Причому з кожним новим фільмом градус тільки підвищувався. Стрибки з парашутом? Будь ласка. Залізти на Бурдж-Халіфу? Не проблема. Злетіти разом з літаком, але за його бортом? Фігня. Ну і звісно, сьомий фільм не відстає від своїх попередників, підготувавши для глядачів неперевершене видовище. Хоча тут криється моя невелика претензія до фільму. А саме те, що стрибок Тома Круза на мотоциклі у прірву, який він, звісно ж, виконував сам, показали спершу в трейлері, а потім ще до прем'єри з'явилося відео, як його знімали. Натомість у самому фільмі є лише одна сцена, яка може скласти конкуренцію цьому трюку.